Поки одні люди думають, що віра в Бога – це для старих бабок, або це просто ритуали, обряди, дотримання свят і традицій, а інші думають, що в принципі вірити в Бога не треба, тому що вони результат еволюції. Є люди, які в цей час зцілюються від раку. Є люди, яких Бог, військові, яких Бог витягує з-під землі. І є люди, яких Бог витягує з коми. І це все робиться через те, що ці люди приймають Бога. Правильного Бога, того Бога, який є Слово. Тому що споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. І тому та людина, яка приймає Слово Боже з вірою і з любов'ю, вона отримає зцілення від Бога, так само, як Ісус зцілював, воскрешав людей ще дві тисячі років назад. Це зараз відбувається по цей день, коли є правильне дотримання віри. Я з церкви Слово Боже. Це не просто церква, це місія Слово Боже, це міжнародна місія Слово Боже. Тому що ця місія досягла до мене, при тому, що я в Англії. І ця місія Слово Боже, проповіддю Євангелія, тим, що пастирі церкви, вони чітко дотримуються Слова Божого, і вони знають, що Ісус послав своїх віруючих, своїх учнів послав проповідувати, вони так само послали тих, хто були біля них проповідувати до країв землі. Через це Слово Боже досягло до мене в Англії, а до інших людей в Німеччині, в Чехії, і в інших містах, і в Франції, і по всій Україні, і в Молдові, і в Румунії. І тому, коли ми дотримуємося Слова Божого, Господь, Він робить чудеса в нашому житті. І знаєте, правильну віру ми можемо прийняти тільки тоді, коли ми слухаємо людей віри. Ти, тих, в яких є результат. Ті, які не просто говорять, а які так і живуть. І наш пастир, він сам зцілився від раку. І сьогодні в нас є свідчення, як дівчинка зцілилася від раку. Вона чотири місяці в міжнародній місії Слово Боже. Вона день в день слухає проповіді пастира. І вона дотикалася до Ісуса Христа, тому що Ісус Христос – це Слово Боже. І це дуже сильне откровення. Якщо ми приймаємо це Слово, ми приймаємо Ісуса. Якщо ми любимо Бога, ми любимо Слово.